Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Peugeot 4007, пригнане зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам нові сповіщення про автомобілі. Peugeot у нас в чорному металіку, на легкосплавних дисках, зимова гума, ще є комплект літньої гуми, подарунок. З двигуном 2.2 дизель на механіці. Пробіг автомобіля 212 тисяч оригінального. Автомобільчик у нас в рідній фарбі. Фари не мають передні, лінзована оптика, немає сколів, противотуманки. Ця сторона теж в хорошому стані. Датчик дощу, всі вікна рідні. Хороша зимова гума така. Має наверху такі релінги. Позаду має парктроніки. Зараз пройдемось товщиноміром, заведемо двигун, подивимось. В Швейцарії немає сколів по задніх фонарях. Все в хорошому стані. Давайте пройдемось товщиноміром по лакофарбовому. Так. 108, 62, 68, 67, 67 капот, крило 65, 64, 71, 69, ну і задня ляда у нас 78, ця сторона 77. Як бачимо, весь в оригіналі. Знаходимось позаду, вихлопна не задимлена, чистенька. Масло не кидає, все порядочок. Як бачимо, присутня шторка, семимісний. Ці сидіння виймаються і можна ще такі два сидіння є там. Тут у нас все в гарному стані, нічого не побито. Поріг також не побитий. Відкривається ще ця задня бортик такий відкривається.
По салону сидіння чистенькі, не пропалені, не прокурені, такі в хорошому стані. Коврики, позаду сидіння також в хорошому стані. Стеля в нас чистенька, карти хороші. Автомобіль у нас 12-го року, на облік стане 12-м. Тут також сидіння, пороги, все в порядочку. Передня панель, торпеда, все чітко. Підлокітник не затертий, рухається по вильоту, висувається механіка. 4х4, повнопривідний. Зараз обійдемо з цієї ще сторони, подивимось. Сидіння складаються, за цю ручечку можна зложити сидіння. Ні, цією ручечкою наклон спинки робиться, а складається за другу там. Тут у нас також хороша карта. Сидіння, пороги, все повний порядочок. Хороша ще зимова гума така. Водійська карта така, теж повний порядок. Тут також нічого не просиджене таке. Хороший. Підсунемо трошки. Зараз присядемо до автомобіля. Кермо в нас шкіряне, не перешивалося, не фарбувалося, такий як є стан. Механіка, кондиціонер, радіо. Тут підключатися телефон можна, мультируль. Зараз ми регулювати можна 2 ВД, 4 ВД і лок автоматично буде. Зараз заведемо, подивимось, як працює двигун. Дуже гарно заводиться, без проблем. З півоберта. Відкриємо капотик. Подивимось підкапотний простір. Однією рукою трошки важко, зараз секунду. Ось так, вибачаюсь. Тут у нас все чистенько. Двигун працює рівненько, нема ніяких посторонніх звуків, стуків і так далі. Масло не кидає, щупа виймаємо, нічого не димить, не сапунить. Двигун прогрітий, бачите самі, все гарно.
Болти всілякі не ржаві, ржавчини нема біля двигуна. Все в такому хорошому стані. Кому сподобається автомобіль, телефонуйте. В наявності є ще інші автомобілі. Ціна буде в описі під відео, будь ласка, заходьте. Автомобілі знаходяться місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео. Телефонуйте, завжди відповідаю, допомагаю при виборі автомобіля. Хто щось не знає, можу розказати. Звертайтесь. Усім дякую, до побачення.